Вітаю, я Крек Грошел, пастор церкви Life Church, і я хотів би привітати моїх друзів в Україні та сказати, що ми любимо вас, ми молимося за вас, і я знаю, що ви стикаєтеся з труднощами і випробуваннями, які нам, американцям, дуже важко по справжньому зрозуміти. І це одна з причин, чому я дуже вдячний, що моя книга Перемога у війні за свої думки перекладена українською мовою. Я молюся, щоб Бог використав своє слово і слова в цій книзі, щоб підбадьорити вас, тому що ми знаємо, що наші думки мають силу, що наше життя загалом рухається в напрямку наших найсильніших думок. І якщо наші думки не є богоугодними, то вони можуть завести нас у дуже дуже погані місця. Тому я вірю, що Дух Божий використає цю книгу, якщо ви боретеся з сумнівами. Страхом чи негативом, я вірю, що Бог використає її, щоб зміцнити ваш розум у правді, надії та вірі. Я також радий, що ми готуємо до друку ще дві книги українською мовою: надія в темряві, яка звернена до тих, хто переживає дуже важкі часи і кому важко довіряти Богові, та сила зміни, яка допоможе вам втілити у своє життя звички, що шанують Христа. Молюся, щоб Бог благословив вас, зберіг, укріпив і підбадьорив. І нехай ви завжди знаходите надію і віру в Господа Ісуса Христа. Та Божого благословення і любові всім вам.